Так, це
Вже розпочинаємо. друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії.
а порядок денний пере це буде що озвучено.
Так, чотирнадцята година, п'ятдесят п'ять хвилин, чотирнадцята чотири розпочинаємо засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних
А де я? Так, продовжуємо. Це не моя ручка.
використання надр на комісії та
І Ну,
більшості загального складу комісії має право питання порядку денного, присутні присутні начальник.
Перше. Раз.
Я пишу.
Значить, у нас на сьогоднішній розгляді комісії ті заяви громадян документації землеустрою, які ми вчора, які вчора ми відклали, тому що не були наявні всі документи, і деякі з проєктів, де ми не набрали відповідної кількості голосів.
Ну, Да. Це що ми повинні з ним розглянути, у нас не хватає голосів, ми не підставимо.
І сьогодні ми перед сесією маємо визначити
Я не голова.
Так.
остаточні наші рекомендації. Значить, вчора ми, <clears throat> Віталій, ти пишеш, да? Розглядали заяву приватного підприємства САВА стосовно встановлення земельного сервітуту, погодження технічної документації.
Це входжу до твоїх питань в порядку денному. Короче, ми спочатку голосуємо, що обираємо А то прошлый раз.
Ми вчора прийняли позитивну рекомендацію, але виходили з того, що в заяві не було
Голосуємо.
я голова собі голову.
зазначено, що на який срок просить заявник. Тут зазначено, реально, ми просто не побачили сорок дев'ять років, тому прохання переголосувати дане питання, ну, з рекомендації сесії Фурсівської сільської ради погодити дану технічну документацію приватного
Ну що, починаємо. Починаємо засідання постійної комісії.
Не время, скажи.
підприємства САВА і
Так вони ще засідали?
Сейчас, сейчас.
з встановленням земельного сервітуту на всі дванадцять право на розміщення
Не обращай внимания, а що вони мені?
Сережа казав, що ми
тимчасових споруд
Вони собі, вони собі хай
окремо оце.
сроком на сорок дев'ять років.
по-своєму, по-своєму все.
Він сказав, що окремо, щоб
Скільки в нас там?
Ти чуєш?
розділити оце.
Вони собі по-своєму розбираються, що вони.
дванадцять відсотків нормативно-грошової з урахуванням технічної індексації.
Вони хай потім розбираються та й далі. Ми не маємо дати право на
Ставлю на голосування, хто за. Потапенко за.
Він же сказав, що окремо.
Не окремо, він час скільки пройшли, скільки закінчили.
Хто проти? Хто утримався, дане рішення прийнято. Також вчора розглядали ми заяву Пачі Віталія Вікторовича про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту площею нуль нуль вісім тридцять вісім га на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотири сімдесят вісім крапка нуль крапка нуль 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 один крапка нуль чотири п'ятдесят два з метою встановлення земельного сервітуту на всі дванадцять права на розміщення тимчасових споруд малокультурних форм до
чотирнадцята п'ятдесят вісім. Починаємо засідання спільної комісії з питань транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, торговлення, будівництва секретаря голову господарства, та комісії з протидії незаконних державних виконавчих протидії корупції. Присутні
А,
земельних на сорок дев'ять років.
на
Ставлю на голосування дане питання, рекомендувати сесії погодити дану технічну документацію, встановити земельний сервітут сроком на сорок дев'ять років, дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки, рекомендувати сільському голові укласти договір про встановлення земельного сервітуту.
комісії голова комісії транспорту, зв'язку Корсунь, Радіна, секретар комісії, Лещенко Артем Миколаївич на комісії. Значить,
Ставлю на голосування, хто за, Потапенко за.
комісія склад присутні голова
Хто проти, хто утримався, Рішення прийнято одноголосно.
Олена член комісії з питань
Також е, сьогодні надійшла до нас е, ще документація. Вона, да?
Так як комісія спільна, давайте оберемо головуючого.
Ага. Пиши, Віталій, е, інвентаризація, інвентаризація,
Ковтман. Значить,
інвентаризація земельної ділянки водного фонду, пише ставок, під ставком.
хто за таке рішення, що обрати Ковтмана головуючим, прошу голосувати.
Село Мала Михайлівка.
За що ми голосуємо? Я нічого не чую.
За.
За не
Значить,
За голову
головуючого.
ми приймали рішення про
проходіть якого?
Головуючого.
розроблення технічної документації землі водного фонду.
Ковтун за.
Да.
Це земельна ділянка площею двадцять чотири кома шістдесят чотири
Гарантія за.
Я за.
шістдесят вісім га, з кадастровим номером триста двадцять два чотириста вісім шістнадцять нуль п'ять, два крапки нуль
Ага.
Та нам потрібна рада секретаря.
дев'ять, два крапки нуль шістнадцять, два крапки три нуль один, село Мала Михайлівка.
Пропозиція
Значить, ми її, виходить, я так розумію, правильну конфігурацію зробили, да, там виходить?
Ні, пропозиція. Чого? Тому що питання.
Ні, я як голова Лисовський, я не
То що показує, це там, де Віталія,
Да.
Хорошо.
Подожди, то я і так.
Да-да-да.
громадська організація, це, да?
Ковтун
Так, значить,
Вони
за.
Ковтуна вибираємо головою
вирівняли оцю горку, я так розумію.
Головуючий Радну
Це виходить,
Да.
секретаря.
тому що раніше по отак, тут проходила кінець
Хто за таке рішення?
За.
земельної ділянки, і це типа гейкою вважалося.
А, я що?
Да-да-да.
Радіо.
Зараз вони його додали,
Ну да.
Все. Одноголосно рішення прийнято.
стягли, все правильно. Ну, документація просто її затвердити, ми нікому нічого не передаємо, просто затвердити.
Значить, порядок денний. Значить, у нас питання.
Хто за, прошу проголосувати, ставимо на Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно.
Значить, виділяємо перше питання. Про передачу майна комунальної власності.
Так що ти тут разом з цим, так? Ти зробив проект рішення?
Зробив на оренду. Та вона ж буде у цьому. Я щас включення цих об'єктів до переліку об'єктів оренди першого типу.
Да. Надійшла заява від Чорнобрової Анни
Напишіть там об'єкти, що ми
Подождіть, ось зараз перепишіть.
Вікторовни,
Його перепишіть.
це товариство «Андік», заява про припинення дії договору про встановлення земельного сервітуту.
Ну, давайте, наверное, не так. Ви ось пере...
Прошу припинити дію договору про встановлення земельного сервітуту від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
просто тут напишіть карандашом, один. Я точно не
Ні, я зразу оголосив і потім розгляну.
Значить, для будівництва обслуговування будівель торгівлі на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісім триста три крапки нуль один крапки нуль нуль один крапки нуль шість шістдесят дев'ять.
Про передачу майна комунальної власності в оренду та включення цих об'єктів до переліку об'єктів оренди.
Значить, в односторонньому порядку, так я розумію?
Перше питання. Друге питання. Про передачу майна з балансу виконавчого виконавчого майна з балансу виконавчого комітету Фурсівської сільської ради на баланс житлово-комунальної Вишківської Про передачу майна комунальної власності в оренду та включення цих об'єктів до переліку об'єктів оренди першого типу.
Є витяг про те, що цей сервітут зареєстрований був. Зареєстрований він був нуль другого нуль четвертого. І зараз вони відмовляються в односторонньому порядку. Яка думка членів?
Про затвердження програми соціально-економічного розвитку сільської ради територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме рік.
Да. Ну, не знаю. Рішення, заява про припинення дії договору про встановлення.
Так, далі.
Що ми?
Це чекаємо.
Задовільняємо?
Про затвердження програми відповідальних керівників комунальних
Женя, задовільняємо, значить тоді що? Рішення пишемо, рішення припинити дію договору, дію договору про встановлення земельного сервітуту, рекомендувати, доручити сільському голові укласти додаткову.
Київської області. Шосте питання. Про затвердження положення
Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
комунального
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Так, так. Ось ще одна заява від Чорнобрової Івани Вікторовни.
Київської області.
Я.
Заява про встановлення земельного сервітуту.
Я
Так, а ну ти тепер дай кадастровий номер.
Далі. Внесення змін До плану діяльності Фурсівської сільської ради підготовки проекту природного парку на двадцять п'ятий рік.
Те саме?
Да, прошу встановити земельний сервітут на земельну ділянку
Сьоме
То нам, мабуть,
площею
питання.
припиняти.
нуль нуль два шість га з кадастровим номером тридцять одна.
Сьоме питання. Восьме питання. Про присвоєння назви об'єкту
Чому? У зв'язку з тим, що дана територія не
Ну.
ТОВ Німки Просвіт
планується для використання. Вже Щас, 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 почекай.
Фурсівської району Київської області.
Так, класифікація будівництва обслуговування будових торгів, яка розташована вулиця Княжа без зони.
Ну. Ну.
Вид земельного
Це
Сьоме питання. Про участь Фурсівської сільської
сервітуту нуль сім десять. Ага, інший
Ні,
територіальної громади в
сервітут
то вже було вісім.
національному проєкті пліч-о-пліч «Життєвані громади».
в зв'язку з тим, що дана територія не планується на використання в комерційних цілях, а виключно для благоустрою території.
Так.
Прошу встановити плату за користування в розмірі один відсоток.
Про, про, і восьме питання про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради восьмого скликання номер
Так, а нахрена можна було просто змінити.
Не знаю.
номер вісім від одинадцятого п'ятнадцятого року утворення виконавчого комітету сільської ради.
Я пропоную так, це припиняємо, реєстрацію припиняємо, потім приходить все.
Центру національного села.
Тому це ми проголосували заяву про встановлення земельного
Ну, там
Піде вісім питань, хто на те, всі пропозиції
сервітуту, переносимо на розгляд наступної комісії, сесії після того, як припиниться право. Так, хто за, прошу голосувати.
Е,
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно.
Хто за таке рішення, щоб передати таке питання
Так, Кучер Олена Михайлівна
Да, це донесло
У нас
донесла,
витяг.
витяг з ДЗК.
коротше, витяг з Н З К є, да?
Проти за.
Да, Радіо, да.
Все. Тут у нас що?
Рішення прийнято одноголосно.
Під будинком.
Під будинок. Ми ж вивчали документацію.
Дев'яте
Да, да.
Да? Хто за те, щоб рекомендувати сільської сільської ради затвердити дану технічну документацію, передати Кучеру Олені Михайлівні земельну ділянку у власність площі нуль двадцять п'ять га, вулиця Молодіжна, вісім, село Матюші.
Перше питання. Про передачу майна комунальної власності в оренду та включення цього об'єкту до переліку об'єктів оренди
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно.
Значить, з метою підвищення ефективності майна комунальної власності затвердити документацію за якою оренду державного комунального майна, порядку передачі в оренду державного комунального
Про затвердження технічної документації землеустрою до земельної ділянки. Так, викопіювання. Сільська сільська рада, це де вона там опять?
Це ось їхати
майна, затвердженого номер п'ятдесят вісім третього
Ота зона.
А це лісом.
редакції
Та зона, що?
Ні, це не ця зона.
А, ти за ту зону, да?
Так,
значить,
Я зрозумів.
так, да, так, да, все.
А вона?
Це вона, да.
Да.
включити до переліку об'єктів першого типу об'єкт комунальної власності.
Ділянка ця тільки що нема.
Ні, вона якраз входить в
А.
Частину житлового приміщення, що знаходиться
зону.
Скільки площа ділянки?
в цокольній частині будівлі за адресою вулиця Молодіжна, село Київської вулиці, площею шістдесят один чотири квадрат, баланс вартість якого становить двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Хто за те, щоб передати у власність в оренду Синюку Світлані Іванівні земельну ділянку площею нуль дванадцять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль шість крапка нуль десять крапка нуль десять крапка нуль два нуль сім для городництва строком на сорок дев'ять років і встановити розмір орендної плати п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки і укласти договір оренди.
Скажу, це закінчується договір у парикмахерській. Його треба продлити, і нам треба рекомендації комісії. Значить,
Прошу проголосувати хто за.
Ставимо на голосування. Ні,
значить,
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Все.
передати в оренду за результатами строком на два роки частину нежитлових приміщень, що знаходиться в цокольній частині будівлі за адресою
тринадцять, тринадцять нуль шість засідання комісії Женька, це десь положи. Ти фондовий, так? І дивися, всім даєш оголошення, всі хай міняють.
Київської вулиці, площа шістдесят один чотири, балансова вартість двадцять вісім двадцять дев'ять.
І тоді ми, в принципі, нічого.